Добрий день. До вашої уваги огляд костюма Майстер Pro українського виробництва, виробник майстерня WORKодягу L T M. Костюм складається з короткої куртки і напівкомбінезона. Особливість його в тому, що він виконаний в двох кольорах. В даному випадку електрик і чорний. Але цей костюм шиється під заказ, на складі його немає, тому можливе різне поєднання кольорів. Палітра кольорів буде під відео в описі до цього сюжету. Куртка коротка, складається з чотирьох карманів, два нижніх кармана з обтачкою і є дві закріпки вверху і внизу. І двох верхніх карманів на ліпучки. В цей карман поміщається смартфон. На манжетах є резинка. Куртка на гудзиках з планкою. Тобто гудзиків не видно після того, коли їх застібаєш. Внизу куртки теж є резинка. Тепер про комбез. Особливість цього комбеза – нагрудний великий карман. В нього може поміститися найбільший смартфон. І ще залишиться місце. Тобто молнія тридцять сантиметрів. Також є два накладних кармана. Кар-, на кармані обтачка і теж закріпки зверху і знизу. Для того, щоб карман не рвався. Гульфік на блискавці. Є наколінники. Вид ззаду, два кармана.
Карабіни. Оп, блін. Раз. Карабіни з пластика. Дякую за увагу.